Як в'язати ідеальне коло без схеми? Це дуже просто, головне запам'ятати принцип. Закінчую ряд і зараз поясню. Я навмисно залишила маркери у кожному ряду, щоб було зрозуміліше. Отже, я завжди в'яжу коло, не дивлячись у схему. Принцип дуже простий. З кожним рядом кількість стовпчиків між прибавками збільшується на один. Починаємо з шести стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. В другому ряду робимо шість прибавок, тобто в кожну петлю в'яжемо по два стовпчика без накиду. В третьому ряду чергуємо один стовпчик без накиду з одною прибавкою, стовпчик без накиду, прибавка. В четвертому ряду в'яжемо вже два стовпчика без накиду, потім прибавка. Два стовпчика без накиду, прибавка і так далі. П'ятий ряд. Іде три стовпчика без накиду і потім прибавка. Три стовпчика, прибавка. І далі принцип такий. Якщо між прибавками парна кількість стовпчиків, то ряд починаємо з половини цієї кількості. Наприклад, в цьому ряду між прибавками вже чотири стовпчика, це парна кількість, відповідно ряд починаємо в'язати з половини кількості, з двох стовпчиків. Потім робимо прибавку і далі в'яжемо чотири стовпчика і прибавка. В наступному ряду між прибавками буде п'ять стовпчиків, це непарна кількість. Значить, ряд починаємо з повної кількості, тобто з п'яти стовпчиків, потім робимо прибавку і п'ять стовпчиків і прибавка. І так повторюємо далі. Якщо кількість стовпчиків між прибавками парна, ряд починаємо з половини кількості стовпчиків. В цьому ряду половина від шести – це три стовпчика, отже в'яжемо три стовпчика, потім прибавка, далі шість стовпчиків і прибавка. Якщо кількість стовпчиків між прибавками не парна, то на початку ряду в'яжемо всю кількість стовпчиків, тут їх сім. І потім чергуємо їх з прибавками. І по такому принципу в'яжемо всі наступні ряди.